Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу Її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я. Зцілий тіло і душу. Укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, Моли Бога за моє здоров'я. Зцілий тіло і душу. Укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, Моли Бога за моє здоров'я. Зцілий тіло і душу. Укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зціли тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я. Зцілий тіло і душу. Укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, Моли Бога за моє здоров'я. Зцілий тіло і душу. Укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю, амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зціли тіло і душу. Укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу. Укріпи віру та даруй мир серцю, амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю, амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу. Укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю пантелеймоне. Моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за моє здоров'я, зцілий тіло і душу, укріпи віру та даруй мир серцю. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано.